На гарячу лінію народного контролю надійшов анонімний дзвінок, що ось в цьому будинку проживає неблагополучна сім'я. Мовляв, школяр не ходить до школи, а чотирьохмісячна дитина не перебуває під лікарським наглядом. Народний контроль виїхав перевірити це. Подивитися на сім'ю, яка 2 тижні тому переїхала з Миколаївської області у Помічну, народний контроль запросив представників мерії та соціальних служб. Жінка, на яку надійшла скарга, розповідає, її син до школи увесь цей час не ходить, бо у старій школі заборгували благодійні внески, а тому не можуть забрати документи.
Бояться, що гроші не віддамо, мабуть. Ті 230 рублей, за що я не віддам ті 230 рублей. От коли гроші привезеш, то потім дамо документи. Йди проси там, ідіть, короче, може, візьмуть поки без документів.
Те, що молодшу доньку від народження жодного разу не оглянув лікар, жінку не бентежить. Мовляв, з лікаркою спілкувалася в телефонному режимі. Ну, а дитину наблюдали ці 4 місяці?
Не наблюдали. Тільки дзвонила вона по телефону, мені спрашувала, ну це з Братської, там, де я рожала з Братського. Спрашувала, як з дитинкою, нормально все? Кажу, да, нормально.
Чиновники від почутого шоковані. Народному контролю пообіцяли посприяти, аби старша дитина пішла якнайшвидше до школи, а до молодшої викликати медпрацівника.
Обязательно я в амбулаторію прозвоню, повідомлю про те, що у нас на території є така маленька дитинка. Я думаю, навіть без наявності документів вони все одно прийдуть, ну, медичних документів, вони прийдуть і перевірять стан дитини для того, щоб можна було, ну, в наступному поставити на облік, але щоб вона була під наглядом обов'язково.
Завдяки небайдужості людей та втручання народного контролю відтепер діти будуть під наглядом соцпрацівників, принаймні допоки батьки остаточно не облаштуються. Яна Вічірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.